Перша книга Самуїла, 31 розділ, 13 вірш. Останній вірш розділу, останній вірш першої книги Самуїла. Що ж, Саул загинув, а його сини теж загинули, їхні тіла були повішені на стіні в філістимському місті, щоб всі бачили, що філістимляни все-таки здолали царську сім'ю. От. І мужні жителі одного з міст викрили ці тіла, привезли їх до себе в місто і, віддаючи пошану Саулу і його синам, спалили ці тіла. І взяли вони їхні кості і поховали під Тамарском в Авешу, та й постили 7 днів. Тамарск – це таке дерево, це, скоріш за все, дуб. Бачимо цей дуб, величезне, величезне дерево. Жителі міста Явешу, вони стоять, вони плачуть, їм сумно. Вони потім постилися 7 днів, вони сумували 7 днів. Це горе велике, тому що цей цар, це особливий цар, це їхній захисник був. І бачимо, що вже в землі закопані кістки, тіл вже нема, тому що тіла згоріли, кістки чотирьох людей. Одне тіло без голови, це тіло Саула, і далі йде тіла трьох його синів. Таким чином, історія Саула, історія його синів була, історія його царювання скінчилася. Коментарі і запитання. Історія трьох царів скінчилась. Попереду історія двох царів. Наступна книга, друга книга Самуїла, це буде історія двох царів: царя Давида і царя царів Бога. Між ними будуть відносини. У Давида будуть падіння, будуть гріхи, будуть покарання від Бога і будуть благословіння. Але різниця між Давидом і Саулом в тому, що Саул не розкаявся в своїх гріхах. Він за цю корону тримався все життя. І ця корона привела його до цього місця під дубом, де лежать його кістки. Давид же, коли Бог його карав, наказував, він казав: Господи, я все одно переживаю за свій народ, можеш забрати корону, наказуй мене. Навіщо ти народ наказуєш? Тобто у Давида було інше серце, він каявся і він не тримався цю корону. Не вона була головне в його житті. Господь був головним в його житті, і тому історія двох царів – це щаслива історія, це велична історія, це історія на віки, це найкраща історія. От. І вона відрізняється від історії відносин Саула і Бога.
Нерозкаяний гріх Саула привів його до сумного кінця. Знову таки, він за корону тримався все життя, він так і не розкаявся. І я не знаю, що може гірше бути в житті людини, коли вона помирає з думкою, що Бог її карає, і що Бог забрав в неї милості. Для мене це найгірше, особливо в час смерті, коли ти розумієш, що життя закінчилося, що попереду тебе чекає кара Божа. Це просто... Я не знаю чому, но все-таки я так розумію, що Саул так і не розкаявся. Це його все одно не привело до каяття. Це люди, які не будуть з Богом у вічності, вони ніколи не розкаються. Що б ти з ними не робив, вони ненавидять Бога, вони ж люблять щось більше і щось цінують більше, чим Бога. Тому, як би Бог їх не лякав би, вони все одно вибирають покарання, але не можуть Богу довірити своє життя, так як Саул. На цьому ми закінчили першу книгу Самуїла. Далі нас чекає історія двох царів. Моліться, щоб Бог дав нам сили намалювати цю книжку, зробити її більш цікавою, чим першу книгу, бо в нас вже є деякий досвід. От. З питань придбання оцієї книги в паперовому вигляді, Біблії Три царя українською чи російською мовою, пишіть нам в Телеграм на номери, які ви зараз бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. Також нагадую всім вам, що на кожному розвороті, ось в цьому місці, є QR-код. Це посилання на відеоурок саме з цього розвороту. Наводите свій телефон і потрапляєте на наш YouTube канал, де дивитесь відеоурок. Для цієї книги ми розробили більше 100 відеоуроків, таких, яких ви зараз бачите в себе на екрані. Якщо у вас немає часу зараз почитати з дітьми біблійний текст, ставите їм відеоурок, а потім, коли у вас з'явиться вільна хвилина, поговоріть з дітьми, про що був цей урок, що було цікаво, що було не цікаво, що було зрозуміло, що не зрозуміло, що сподобалось, що не сподобалось, які були коментарі, які були відповіді, ну і так далі. І таким чином проведіть з дітьми біблійну годину. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Підписуйтесь на наш інстаграм, ми малюємо наступні біблійні книжки і наше напрацювання будемо там виставляти в надії, що ви будете писати під ними свої коментарі для того, щоб наступну книгу ми зробили кращою. Я з вами не прощаюсь надовго. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.